Коннічва. Ваташі ва Україна джін дес. Третя частина від LucasArts не побачила наш світ. Планувалося, що гра вийде у 2008 році, але в силу декількох факторів цього так і не відбулося. В минулих відео я казав, що розробником третьої частини теж повинні були бути Pandemic, але я помилився. Триквел розробляла британська студія Free Radical Design. Планувалося поєднати космічні баталії з наземними, тому плани були амбітними. На жаль, їм не судилося здійснитися, тому ми маємо лише повноцінну дилогію класичного Battlefront. Але ентузіасти згодом розробили Mod для другої частини Legacy, який дає змогу пограти в нереалізовані ідеї до триквелу. Про нього ми і поговоримо. Одразу скажу, що якоїсь ґрунтовної аналітики, чому третя частина не вийшла, у цьому відео не буде, бо у мене відоси суто про суб'єктивний досвід та емоції. А також це не буде повноцінним оглядом на Mod, де я буду кожну мапу та кожну модельку юніта розглядати з лупою. Ми поговоримо суто про концепцію, яка б мала бути у триквелі та як би вона виглядала. Перед продовженням попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку під відео та написати розгорнутий коментарик на підтримку. Перш за все, як завантажити Mod? Да все просто. Вбиваєте у пошук Google або переходите ось за цим посиланням, тицяйте «Завантажити». До цього у вас вже повинна бути встановлена оригінальна друга частина. В інструкції навіть написано, що можна її на ліцензійну, стімовську ставити. Як завантажили, розархівовуєте та натискаєте Readme, тобто прочитати. Там хоч і англійською, але повна та нескладна детальна інструкція про подальше встановлення, тому переповідати й не буду. Якщо не шарите за мову бритів, то перекладіть. Google-перекладач більш-менш коректно цей абзац хаває. До речі, у минулому відео я казав, що була у мене проблема з другою частиною, тому я поставив піратську версію. І навіть вона у мене через раз нормально запускалась. Так ось, після встановлення Legacy з'являється ярлик Battlefront 2 HD, який вже коректно запускає меню гри у 16:9, без самозгортання, як в оригіналі. Але на Steam версії воно може не працювати, тому тут вже тестуйте самі. Перш за все, нас цікавить режим, який мав би бути візитівкою триквелу, а саме Orbital Assault. Це суміш асаулту в космосі у другій частині з конквестом наземних битв. Виглядає навіть в такому сирому вигляді доволі епічно, адже можна висаджуватись з акламатора або венатора на поверхню планети та захоплювати точки. Можна підтримувати наземні війська, можна воювати в атмосфері та космосі, можливостей купа.
Таких карт тут декілька. Але прикро, що період галактичної громадянської війни не на всіх доступний. На Корусанті та Беспіні чомусь опція є, але карта не обирається у меню запуску. Ну, скоріше за все, воно ще не доробилося. Для розуміння епічності я вам просто продемонструю деякі моменти, які суто візуально круті.
Command post has been lost, but not the battle.
Цікаво те, що тут переробили кораблі під більш канонічні їх ролі, особливо у період клонічних війн, бо в другій частині там щось вони намудрили. Також у корабликів більш пропрацьовані анімації їх старту та посадки, виглядає класно, особливо у ганшіпа клонів. Ні, ну ви подивіться, як круто.
The Republic is in control of a command post.
Щодо наземних військ, то тут у нас 5 стандартних класів разом з пілотом, а також 3 класи спеціалізовані. У клонів додався ось цей клон-літак, бо на відміну від десантника, його реактивна їлда стрибає як у темного солдата імперців, плюс має крильця. Але от зброя у нього, ну, крінж якийсь просто, грати за нього, ну, таке собі, якщо чесно. У дроїдів тепер стандартний штурмовик — це дроїд B1, а ось B2 запхали у спеціалізований клас, ну як у Батлфронтах від DICE. Все інше без змін. У повстанців додали фліт-командера, а також ось цього чела без імені та фамілії. Шпигуна ботанів тут нема. А в імперців додався преторіанець імператора, якого можна було вперше побачити у поверненні джедая. Також з'явилися нові герої та злодії, яких не було у другій частині. Стрілятися з ботами в цьому моді ще той прикол, вони тут геть тупі. Іноді просто бачиш, як вся ватага стоїть і дивиться на тебе, рівень складності в налаштуваннях визначає лише те, як влучно вони у вас поцілять. В стандартних частинах там теж був не те, щоб дуже розумний штучний інтелект, але він хоча б рухався якось, а тут взагалі вони якісь тормознуті. Стосовно цієї концепції орбітального штурму, зрозуміло, що релізної версії ми так і не побачили, і все, що відбувається на екрані, це модифікація ентузіастів. Але виглядає воно ну дуже сирувато, бо всі події відбуваються навколо захоплення контрольних точок на поверхні, тобто ваші дії у космосі мало на що впливають. Єдине, чим можна виправдати респаун на ваш орбітальний корабель, це сісти на десантний човник або винищувач та висадитися вашою командою десь в туза противника і захопити його тилові точки.
Це має сенс, і тактично це грамотно комбінується з таким масштабом. Але ось не вистачає контрольних точок у космосі, щоб їх можна було або захоплювати, або, наприклад, знищувати місце респауну ворога, кораблі там, або платформи якісь. Бо більшість імпакту на карті відбувається на поверхні. Ваші бої в атмосфері та космосі лише як опціональна штука. Так, звісно, можна підтримувати з повітря винищувачами, як у першій частині від пандеміків, але також було б круто, якби можна було стріляти орбіталкою із зоряних крейсерів, ну, до прикладу, і щоб мотивація їх знищити зростала, бо вони завдають колосальної шкоди підрозділам. Ну, щоб реально космос в цьому режимі був не декорацією. До прикладу, ось ця дуже гарна карта, якщо ви, звісно, не граєте на поверхні, бо тут оптимізацію не завезли, дропи FPS страшні. І в цій карті космічні кораблі взагалі меблі, сюди навіть ворожі винищувачі не хочуть летіти. Але що я хочу від раннього білда гри, який відтворили у моді? Думаю, якби гра дожила до релізу, то ці аспекти були б продуманими. Тому що напрацювання з цієї частини пішли у Battlefront Elite Squadron для PSP. Я в цю гру не грав, тому порівняти не можу. Також у моді можна побачити, що планувався ще один новий режим Team Deathmatch. Хто грав у понад один шутер хоч раз у житті, той одразу зрозуміє, ну, що тут треба робити. Тому зупинятися детально не буду. Лише наголошу, що тут вам треба набрати командою більше фрагів за противника, тому хто більше поцілить, той переміг. Ще у переліку стандартних карт побачив такий режим, як Uber.
Uber Taxi.
Але що там, я не знаю, бо у мене не хоче її відкривати гра. Може, там дійсно якийсь таксі режим. Стосовно стандартних карт, тут можна пограти як в оригінальному скінпакі другої частини, ну так і обрати HD скіни третього Battlefront і насолодитися трохи відозміненому геймплею з дуже розумними ботами та новими типами турелей. Тому якщо ви переживаєте, що не зможете після встановлення моду пограти у стандартну другу частину, не переживайте, все можна. Тим паче мод виправляє отой баг з роздільною здатністю, через який на нових системах гра самозгортається, тому сміливо можна вантажити. Ще у моді є декілька карт зі списку, які я не знаю, куди їх запхати. Чи це ручки модерів їх змайстрували, чи це повинні були бути арени до третьої частини, тут я не знаю. Але виглядають вони ще більш сиро, ніж Orbital Assault, і увагу я можу приділити лише ось цій карті, де можна доєднуватись до сквадів, прямо як у Battlefieldах і у Battlefrontах від DICE. Можливо, це ноу-хау самих модерів. Ну і мені сподобалась суто концептуальна карта Зірки Смерті, де можна сісти у TIE Fighter і вилетіти у космос подивитись на неї ззовні.
Якщо підсумувати мої враження, то, на мій погляд, ставка розробників була на режим Orbital Assault. Навколо нього, мабуть, і оберталися нові геймплейні можливості самої гри. Ну, плюс розробники хотіли вразити масштабом та епічністю карт. Навіть у такому вигляді і попри сирувате наповнення граються весело. Тому рекомендую спробувати шматочок гри, яка так і не народилася на світ. Бо навіть у сучасних Battlefrontах від DICE такого далеко немає. Там є режим, де ви спочатку воюєте на поверхні, а потім летите до флагмана противника. Але це все відбувається через катсцену, тому третій Battlefront від LucasArts мав би бути дійсно революційним. І дуже шкода, що його так запороли. Пишіть у коментарях, як вам Orbital Assault, наскільки амбітним він вам здається, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, мирного вам неба, сайонара!